Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 14 вересня 2025 року. Хочу показати вам такий сорт винограду, як Маркет. Він витримує мінус 38 морозу. Лоза, як бачите, вже визріває. Лист має ось такий. Сьогодні дуже сильний вітер. Ось на рукаві, де протягнений, ось під хатою по фундаменті, по подмостці, грона навіть цікавіші, як на основному кущеві. Бачите, які в смаку в ньому є чорниця, також щось подібне до шоколаду, як в Леона Мійо. Буду з нього виготовляти солодке вино. Солодке, напівсолодке, але найкраще з нього смакує напівсолодке. Ой, солодке, солодке. Пробачаюсь. На шпалері, де він там далі вже лоза йде під фундаментом. Дивіться, грона запилились. Не дуже великі, але які є, такі є. Сік має він такий дуже, дуже червоний. Дуже, дуже темне вино виходить з нього, бачите? Поки такий сік, то він не дуже. Ну, як видушуєш саме. А трохи постоїть, то він дуже сильно той сік розмальований. Має вже він 22 цукру. Дивіться, як листок гарно витер. Аж чорна ягода блискуча виходить. <clears throat> От якось так. Цей сорт потрібно мати. Він більш такий насичений смак має, ніж Маркет. Ой, ніж Леон Мійо. <clears throat> Маркет. Грона не збиті, як у Леона Мійо. Більш рихлі, але теж заслуговує бути на винограднику. Ось таке воно. Скільки буде врожаю, вибираю. Покажу, <clears throat> не покажу, а в описі під відео прочитайте, скільки я назбираю врожаю з нього. Бо сам не знаю, скільки буде врожаю. Ну так думаю, зо дві відрі буде по-любому. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.